А знаєте ви, що прокляття, навіть просто обурення батьків діють дуже сильно, і навіть якщо батьки не проклинали своїх дітей, а просто вийшли через них з рівноваги, обурились, то у дітей немає потім жодного світлого дня в їхньому житті. Все їхнє життя – одна суцільна мука. Потім такі діти дуже страждають усе земне життя. До батьківських прокляття відносяться всі погані слова, сказані нами протягом всього нашого життя. Тобто не тільки ті, які сказані «я тебе проклинаю», а такі, як дурень, дебіл, недорозвинений, нерозумний, урод, невіглас, на дітях своїх побачиш та інші негативні слова. Ми маємо право тільки сказати: «Спаси тебе, Господи, збережи тебе, Господи, допоможи тобі, Господи, та я в тебе вірю, що у тебе все вийде. Я радий, що ти прийняв самостійне рішення, але треба було порадитись зі мною». І все в такому позитивному дусі. Дитя за своєю природою безневинний ангел, і якщо у нього відхилення через погане виховання, то причина в нас. Шукайте гріх у собі і викорінюйте. Очистивши себе, автоматично очищається і дитина. Молитва матері за дітьми своїми розганяє всіх бісів від них: біса пияцтва, біса куріння, біса розпусти і так далі. Молитва матері дістане дитя з дна пекла. Плачте за своїми дітьми, матері, а не проклинайте, і Господь все влаштує.